У 21 столітті використання інноваційних технологій стало невід'ємною частиною нашого життя. Завдяки сучасним гаджетам зараз набагато простіше із пошуком інформації. На жаль, використання комп'ютерних технологій негативно відображаються на здоров'ї людини. Як наслідок страждає зір, особливо у дитячому віці. Це програма «Про здоров'я». Мене звати Марія Савчук. Тема, про яку говоримо сьогодні – дитяча офтальмологія. У 6 років Дарина відчула, як її зір став слабшати. Аби відновити гостроту зору, уже впродовж 5 років дівчинка займається апаратним лікуванням. Для цього двічі на рік приїздить до спеціалізованого хірургічного відділення обласної дитячої лікарні.
Ми з мамою з 6 років почали займатися зором. За рік я приїжджала 2 рази, а як війна, коронавірус це було, то один раз на рік.
За словами спеціалістів закладу, щороку дітей, що страждають порушеннями гостроти зору, стає все більше. Подекуди час відновлення може тривати роками. Тому головне старанно дотримуватись рекомендацій лікарів.
Наш ортоптичний кабінет оснащений апаратами та комп'ютерними програмами для корекції та підвищення гостроти зору. До нас приїжджають дітки з різних районів області на лікування. Вони тут займаються на апаратах по 10 хвилин на кожному. І в залежності від діагнозу лікарі призначають ці апарати, і ми виконуємо з ними ці вправи. Діткам подобається, вони сумлінно виконують ці завдання, і тому що хочуть краще бачити.
Бувають випадки, коли консервативного лікування недостатньо. Тоді фахівці вдаються до оперативних втручань.
Наш заклад єдиний в області, який надає офтальмохірургічну допомогу діткам, починаючи з першого місяця життя і включно по 17 років. Оперуємо діток з приводу таких патологій, як халязіони, дакріоцистити, дермоїдні кісти, травми косоокості, травми, відповідно, слізних шляхів, повік, безпосередньо очного яблука, проникаючі поранення рогівки і так далі.
Частина хірургічних втручань проводиться під мікроскопом, тобто вони вважаються мікрохірургічними втручаннями. Це вимагає досить такої напруженості, це досить тонка робота. Це все забезпечується і навиками, вміннями хірурга, ну і, звичайно, відповідним інструментарієм, відповідною командою, в яку входить і операційна медсестра, і асистент, і анестезіологи.
Лікар-офтальмолог додає, найчастіше за допомогою оперативних втручань доводиться вилучати сторонні предмети як з повіки, так і з самої рогівки ока. Так сталося і з маленьким Микитою. Під час годування грудьми мама хлопчика помітила невеличку темну плямку. Це був маленький металічний предмет.
На 8 місяців травма ока була.
А яка травма?
Сторонній предмет на рогівці.
Десь 8 місяців, як це трапилось?
Не знаємо, побачила в оці чорну плямку і зразу звернулася до лікаря. Лікар оглянув і забрав сторонній предмет. Це була не операція, це просто капельки очі знеболили і забрали сторонній предмет. Хвилин 5, напевно. Нам тут подобається, у нас є ігрова кімната, де дуже ну, там, де дітки, і нам дуже там подобається. Микиту звідти не забрати не можна.
Аби перебування у лікарні було максимально комфортним, у відділенні обладнано кімнату позитиву, де маленькі пацієнти можуть відволіктись від лікувальних процедур і гарно провести час. Отож далі ми поговоримо про те, яка найбільш розповсюджена патологія у дітей першого року життя, що найчастіше стає причиною виникнення проблем із зором та яка профілактика порушень зору. Про все це будемо говорити із завідувачем спеціалізованого хірургічного відділення Рівненської обласної дитячої лікарні, дитячим лікарем-офтальмологом Віталієм Піщуком. Пане Віталію, вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
Давайте для початку розповімо нашим глядачам, коли, власне, вперше потрібно вести свою малечу до такого спеціаліста, як лікар-офтальмолог.
Перше рекомендовано показувати дитинку офтальмологу на першому місяці життя дитини. Лікар оцінює, чи немає у дитини вроджених вад, чи правильне положення очей, чи є фіксація погляду, чи рухи очей в достатньому напрямку. І, відповідно, якщо є певні відхилення, може порекомендувати певні дообстеження, можливо, ще. В подальшому в 6 місяців, далі в 12, а далі щороку до 6-річного віку. Школярів рекомендується оглядати двічі на рік.
Ну, тому що там вже, відповідно, більше навантаження.
Більше зорових навантажень.
Ви вже звернули увагу на те, що в перший рік свого життя потрібно як мінімум тричі звернутися до лікаря-офтальмолога. Які найпоширеніші патології у дітей саме віку першого року життя?
Те, з чим звертаються батьки з проблемами у діток, найбільш часто це патологія слізних шляхів, тобто непрохідність слізних шляхів або дакріоцистит. Батьки звертають увагу на те, що очко починає сльозитися, періодично виділення з'являється, і дитинка ніби такий вигляд, що тільки поплакала, хоча насправді не плакала. Це буває однобічний процес або двобічний процес, і коли звертається дитинка до лікаря, ми проводимо ряд обстежень і визначаємо, наскільки ця проблема пов'язана з непрохідністю слізних шляхів, або, можливо, це є запальний процес, просто кон'юнктивіт. Якщо ж це підтверджено, що є непрохідність слізних шляхів, призначається консервативне лікування, масаж ділянки слізного мішка і антисептичні краплі або антибактеріальні. Якщо це не допомагає, призначається хірургічне втручання, яке називається зондування слізних шляхів. Воно може відбуватися під місцевим знеболенням, може проводитись під загальним знеболенням, залежно від багатьох факторів, від віку дитини і складності ситуації.
Коли ми були у вашому відділенні з нашою знімальною групою, маленька Варвара, власне, і зверталася із такою проблемою, так, непрохідність слізних шляхів.
З такою ж проблемою, так.
Не завжди це оперативні втручання, дуже часто можна поправити це все за допомогою відповідних і масажів, про які ви говорили, і капелючок. Якщо говорити про дітей дошкільного віку, зараз дуже вони теж проявляють інтереси до гаджетів і підготовка до школи. На стан їхнього зору теж потрібно звертати дуже велику увагу. Які порушення і відхилення в такий період життя?
Орган зору дитинки дошкільного віку ще не готовий до тривалих інтенсивних зорових навантажень. У них є така будова очей фізіологічна, яка називається далекозорість. Тобто, коли дитинка дивиться на близьку відстань, вона напружує очки більше, ніж дитина шкільного віку, так скажемо, в якої вже далекозорість зменшилась в процесі виростання очного яблука. І якщо тих зорових навантажень є в надмірній кількості, може виникати перенапруга і може виникати відхилення очка до носа одного або двох, так звана збіжна косокість. Вона може спочатку бути періодичною, потім переходити в постійний вид. І це те, що помічають батьки, і це їх спонукає звертатися до нас. Коли ми проводимо обстеження дитинки, ми визначаємо, чи ця далекозорість надмірна, чи вона фізіологічна, чи вона однакова на обох очах. І це відбувається при широкій зіниці, закрапуються спеціальні крапельки, які дозволяють провести об'єктивне обстеження очей, рефрактометрію і паралельно ще обстежити прозорість оптичних середовищ, Обстежити очне дно і зробити висновок, що є причиною цієї косоокості, і призначити лікування. В більшості випадків це призначається окулярна корекція. Якщо це косоокість, яка пов'язана з перенапругою очей, окуляри допомагають. Протягом певного часу дитинка мусить їх носити, і проблема вирішується таким чином, тобто без хірургічного втручання.
І ми тут переходимо до найцікавішої категорії дітей шкільного віку. Які найпоширеніші відхилення і патології у дітей шкільного віку, коли вже от реальні навантаження?
У цій віковій категорії у школярів найбільш часто це короткозорість або міопія. Так би мовити, протилежна будова ока до далекозорості. Це зумовлено, знову ж таки, так, тривалими зоровими навантаженнями, інтенсивними, гаджетизацією, як ми називаємо, тобто телефони, планшети, ноутбуки і так далі. І, відповідно, орган зору теж отримує надмірні зорові навантаження, і око реагує таким чином, що виникає проблема. Тобто близько дитина бачить, далеко починає гірше бачити, приглядається. Інколи дітки самі кажуть батькам, що вони не так чітко бачать, як раніше бачили. Інколи це виявляється при профілактичних оглядах. Знову ж таки, проводиться до обстеження на широку зіницю, виявляється, чи це є короткозорість, чи, можливо, астигматизм, чи, можливо, інші причини. І тоді вже теж призначається лікування. Як правило, це окулярна корекція або окуляри, може бути контактна корекція, тобто поєднуватись паралельно з окулярами. Ну і в першу чергу це обмеження тривалості і інтенсивності зорових навантажень.
Ви вже згадали досить багато таких термінів офтальмологічних, з якими не всі батьки знайомі, але все-таки має, певно, бути перші признаки, коли, ну, от, які мають сигналізувати батькам про те, що це, ну, там, не симптом того чи іншого діагнозу, але це дзвіночок для того, щоб відвідати лікаря-офтальмолога.
Якщо це, повертаючись до вікової категорії дошкільнята, це можна звернути увагу, що коли дитинка дивиться на близьку відстань, вона сильно придивляється, нахиляє голову до книжечки, наприклад, розглядає. Тобто батьки, як правило, звертають на це увагу, тобто це можна запідозрити, що щось не так по таких ознаках у дитинки. У дітей шкільного віку це примруження, Іноді бувають, батьки розповідають, що я йду прогулюю з дитинкою, я щось бачу, питаю, а вона каже, я цього не бачу, обличчя людини чи номерний знак автомобіля і так далі. І так далі. Тобто батьки, в принципі, можуть зрозуміти, що щось не так.
Якщо свідомо слідкувати за життям своєї дитини, приймати у ньому активну участь, а не телефон і всі в окремих кімнатах, тоді можна все запідозрити.
Так. Так.
Уже діагноз – це як наслідок. Але ми першочергово боремося з причинами. Які причини виникнення відхилень такого органу, як зір?
Досить часто це спадковість, генетика, тобто якщо є у родині люди, у яких є проблеми з зором, тобто найближчі родичі дитинки, так би мовити, батьки, бабусі, дідусі, то звичайно, що ризик виникнення проблем з зором набагато вищий, ніж у тих діток, у кого генетика не обтяжена. Відповідно, знову ж таки, таким діткам треба частіше звертатися на огляди, більш обмежувати зорові навантаження і мати таку вищу настороженість. Але, звичайно, крім того, ще велику роль грають умови оточуючого середовища. Тобто генетично може бути схильність, але якщо дитина не має тих надмірних зорових навантажень, то ця проблема може себе проявити пізніше, в меншій мірі. І навпаки, якщо тривалі зорові навантаження з раннього дитячого віку і є до того генетична схильність, то знову ж таки ті проблеми можуть виникнути на більш ранньому етапі.
Які методи боротьби із хворобами використовує сучасна офтальмологія?
Якщо мається на увазі профілактичні методи, так, то
Ну, ви вже згадали оперативні втручання. Це вже коли, як на мене, це вже коли критична ситуація, тоді вже потрібно братися за скальпель і відповідні проводити маніпуляції.
використовується. Так.
Але можна і вилікувати ті чи інші відхилення за допомогою, наприклад, апаратної медицини. Які це?
Апаратне лікування використовується у випадку такої проблеми, яка називається амбліопія, в першу чергу. Це так званий функціональний недорозвиток органу зору на фоні захворювань далекозорості, короткозорості, астигматизму та інших. І при цій ситуації, незважаючи на правильно підібрані окуляри чи контактні лінзи, інколи цього недостатньо для функціонального розвитку. Тобто фізично і оптично ми сфокусували промені світла на сітківку, але ще сама функція не розвинута до кінця. Відповідно, підключається апаратне лікування, яке дозволяє цю функцію стимулювати. Це, так би мовити, не може в повній мірі замінити інші методи лікування. Тобто, якщо є потреба в хірургії, вона використовується, тобто це комплексний метод. Хірургія своє місце має, Оптична корекція окулярами або контактними лінзами – це свій внесок дає, ну і відповідно апаратне лікування свій внесок. Тобто, використовуючи всі методи, ми досягаємо максимального результату.
Якщо говорити про амбліопію, чи можна її вилікувати за короткий термін, чи все-таки це більш тривалий такий період, так як ми от зустрічалися із хлопчиком і дівчатками, які були в вашому відділенні, коли ми знімали власний сюжет, це діти, які вже впродовж декількох років
Це тривало, так.
користуються цим апаратним лікуванням.
Це тривалий процес. По деяких даних є доцільність лікування амбліопії до 9-річного віку, по інших даних до 12-річного віку. Тобто вже ті дітки, які більш такого старшого віку, 13-14, тут вже можна сказати, що те, що можна було зробити, те зроблено. А в цілому починається це лікування на тому етапі розвитку дитини, коли дитинка може більш-менш сидіти і приділяти увагу самій процедурі. Тобто, якщо це геть маленькі дітки, вони, звичайно, ще це їм трошки важкувато, вони відволікаються, концентрація уваги не така вже. А ті, що з віку приблизно 5-6-річного віку, вони вже більш до цього серйозно ставляться, відповідно, тоді і кращий результат.
Таке лікування відбувається впродовж двох курсів на рік. І саме для того, щоб підвищити рівень гостроти зору.
Як правило, так.
Чи, можливо, є якісь вправи вдома, якими теж між періодами лікування можна користуватися?
Є ще такий метод, коли закривають одне очко, так звана оклюзія. Краще, як ми називаємо очко, якщо є різний зір на одному і на іншому оці, для того, щоб стимулювати око, яке має недостатній зір, краще очко закривається. І дитинка певний час, в ідеалі 2 години в день, займається тим, що їй цікаво, може малювати, може гратися, інколи підключається до цього і комп'ютерні ігри. Це як лікувальний момент, коли одне очко закрите, іншим очком дитина дивиться на монітор, і це стимулює орган зору теж до розвитку. Ну, а домашні вправи, вони можуть використовуватись, але з досвіду не дуже, ну, так би мовити, діти на то погоджуються. Тобто, коли дитинка вже лягає на курс лікування, відповідно, вона вже тим займається під наглядом професіонала, медсестрички, яка володіє тими методиками, а в домашніх умовах це менш поширено, так можна сказати.
Ви згадали про те, що виправляєте зір за допомогою окулярів та лінз. От для мене особисто завжди цікаво, що більш ефективніше.
Має бути одне і інше, тобто ми не ставимо питання або те, або те, але краща картинка, звичайно, в контактних лінзах. Більше поле зору, тобто не обмежена рамкою оправи картинка. Лінзи рухаються з очима, відповідно, повнота сприйняття світу краща. І сама картинка чіткіша. Ті діти або дорослі люди, які після тривалого носіння окулярів вдягають контактні лінзи, вони набагато більш задоволені якістю і чіткістю картинки і сприйняттям.
Ну, це як мінімум зручніше.
І це теж.
Якщо говорити про травми очей, які травми очей зустрічаються у дитячому віці?
Якщо це маленькі дітки, знову ж таки, дошкільнята, це необережне поводження з гострими предметами, травматичні ерозії, як ми називаємо, подряпини. Інколи, на жаль, бувають і проникаючі поранення, тобто коли травмуючий предмет так більш глибоко проникає в тканини. Бувають опіки, навіть побутовою хімією. Досить часто звертаються дітки після того, коли попадають миючі засоби на очко, особливо приваблює дітей своїм виглядом капсули з миючими засобами. Вони кольорові, вони цікаві, дитинка бере в руки, грається, а на певному етапі капсула ця може лопнути і попадає в очко. От. Відповідно, закликаємо батьків тримати ці всі засоби в недоступних місцях. І якщо це миючий засіб суто подразнюючу дію має, то є такі засоби, які мають дуже небезпечні такі властивості, які на основі лугів, кислот, які для очищення поверхонь різних. Тому з цим треба бути дуже обережним.
Ви розказали про травми в більш дошкільному віці, якщо говорити про дітей шкільного віку.
Це травми, які можуть виникати під час спортивних занять на баскетбольних площадках, футбольних майданчиках. Це можуть бути травми, які пов'язані з попаданням в око світла лазера. Тобто були в нас дітки, які попадали з опіком сітківки після направлення променя лазера в очко, лазерна указка. Особливо небезпечний лазер зеленого кольору, більш поширений червоний, він теж не є такий вже, так би мовити, сприятливий для органу зору, але більш небезпечний зелений. Тобто буквально кількасекундне потрапляння може викликати незворотні зміни в сітківці.
Звичайно, після курсу лікування, яке проводиться, пошкоджуюча дія може зменшуватися, наслідки можуть бути не такими вже аж там травмуючими, але варто того уникати. Тобто іграшки бувають в такій доступності для діток і, відповідно, маємо обмежувати те все.
Ну, відверто кажучи, я не думала, що лазер настільки негативно впливає на зір.
Так, це досить небезпечно.
Якщо говорити про такий термін, як катаракта, дуже часто ми його чуємо в дорослому віці, чи, можливо, катаракта в дитячому віці?
Так, буває вроджена катаракта, бувають постзапальні катаракти, травматичні катаракти, теж, до речі, як наслідок травм після удару. Вроджені катаракти можуть діагностуватися, знову ж таки, при оглядах на першому місяці чи році життя. Інколи батьки звертають увагу на те, що у дитинки, можливо, зразу при народженні, можливо, пізніше, одна зіниця чорного кольору, інша сірого кольору. І це спонукає батьків звертатися до лікаря. Катаракта ця може бути повною, може бути частковою, може бути на обох очках, що буває, звичайно, рідше. Більш часті випадки, коли катаракта на одному очку. Приблизно одна дитина на 10 тисяч з частотою з такою зустрічається ця патологія. Якщо цей діагноз підтверджений, то на першому році життя, то і перших місяцях життя проводиться хірургічне втручання і, відповідно, ставиться штучний кришталик, навіть в такому досить маленькому віці. Інколи, залежно від ситуації, може бути видалений кришталик, але поставлена контактна лінза. Тобто кожен випадок дуже індивідуальний і вже залежно від ситуації вирішується план лікування. В подальшому призначається, як правило, ще корекція, тобто окуляри теж. І ця дитинка мусить бути під таким ретельним спостереженням офтальмолога.
Віталій Васильович, будь-яке захворювання набагато краще попередити, аніж потім лікувати. Давайте ми на завершення нашої розмови дамо рекомендації для батьків, яких методів профілактики потрібно дотримуватися від порушень зору.
Якщо брати найбільш ту поширену причину, короткозорість, то профілактичні методи – це охоронний режим зорових навантажень і гігієна зору. Охоронний режим зорових навантажень включає в себе обмеження тривалості і інтенсивності зорових навантажень. Тобто сучасні діти досить багато часу проводять, коли дивляться на монітори гаджетів, а ми рекомендуємо для того, щоб не виникало проблем з органом зору, максимально проводити більше часу на свіжому повітрі. І ми завжди радіємо за тих діток, які займаються в спортивних секціях, будь-чим, футболи, баскетболи, настільний теніс, банально прогулянки на свіжому повітрі. Тобто ті дітки, які проводять Мінімум 2 години на свіжому повітрі, вони набагато менше схильні до проблем з зором. І це внаслідок і доступу кисню, і доступу сонячного світла, та і самої рухливості. Якщо ж говорити про гігієну зору, то тут важливо відстань до того предмета, на який дитинка дивиться, і відповідно освітлення. Рекомендовано через кожних 20-30 хвилин робити перерву. Американські оптометристи рекомендують дотримуватись правила 20-20-20, тобто що кожних 20 хвилин протягом 20 секунд дивитися далі, ніж 6 футів, тобто далі, ніж 6 метрів. Тобто попрацювала дитинка наблизь, поробила якісь домашні завдання, уроки і приблизно 20 секунд подивилась далі. Якщо дозволяє пейзаж і пора дня за вікном, то відповідно на горизонт. Якщо це нема таких умов, дальній кінець кімнати, тобто для того, щоб переводити погляд надаль. Це розвантажує очко, відповідно, таким чином можна зменшити негативний вплив.
Дякую вам за сьогоднішні рекомендації. Маю надію, що наші глядачі обов'язково їх будуть дотримуватися. Я ж нагадую, що сьогодні мали можливість поспілкуватися із завідувачем спеціалізованого хірургічного відділення Рівненської обласної дитячої лікарні, дитячим лікарем-офтальмологом Віталієм Піщуком. Око – складна оптична система, в якому відбуваються динамічні зміни в процесі росту та розвитку. Тож на етапі росту дитини ще можна встигнути скоригувати зір і досягти гарного результату в лікуванні. Головне – своєчасно виявити патологію. Це була програма «Про здоров'я». Мене звати Марія Савчук. Щочетверга о 19:30 ми разом з експертами шукаємо відповіді на актуальні питання, що стосуються нашого із вами самопочуття. Бережіть себе, до зустрічі у четвер.